Всім доброго вечора. Короче, в мене автомобіль аналогов нет, блядь, називається. А тут буде багато матюків, бо по-іншому, прокльонів, блядь, бо по-іншому, ну, ту техніку ремонтувати, ну, неможливо. А, чому я все-таки взяв <laughs> ремонтувати це їбане Жигулі кацапське, блядь? А, тому що, ну, це, по-перше, машина мого товариша. Вірніше, не товариша, а батька мого товариша, і вона типу інжекторна. <laughs> І одні руки з магазина. У неї пробіг, зараз я вам покажу. Що там у нас пробіг? дев'яносто. Так, отак видно. дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот сім кілометрів. І це її оригінальний пробіг. Тобто це машина з магазина, одні руки, гаражне зберігання. Ось, і він мені її загнав, щоб я зробив їй повне Т О. Повне Т О. Значить, матюки. Маємо гайки на тринадцять. Головки у мене, щоб ви розуміли, такої фірми Jonnesway. Це типу Toptul або Ombra. Вона, значить, головка на тринадцять сюди забивається молотком. Тобто ми, ми забиваємо молотком головку на тринадцять, відкручуємо цю гайку і потім на хвилин п'ятнадцять виковирюємо її з головки. Якщо брати головку на чотирнадцять, ну то звісно, що вона тут ходуном ходить і облизує м- гайки. Тобто, ну, якось так, блядь. Ну, аналогов нет, дійсно, я не знаю, де в світі таке роблять. Далі, сто тисяч, як ви помітили, маємо. Я вже купив сюди нові сидіння, тому що, блядь, оригінальні, їх тут перекасабочило, перекасайобило, блядь, по-іншому <clears throat> нельзя. Короче, короче, що? А, пічка, блядь. Заміна пічки. Заміна радіатора пічки. Заміна радіатора пічки, то взагалі зайняло в мене дві години. Е, матюків і прокльонів тут було, я не знаю, на сто років вперед на ту країну, що випускає, блядь, ці... Ні, не випускає. <laughs> Так сказати, випустила ці автомобілі. Е, бо тут, е, ну, замінити її так, щоб по-людськи, по-нормальному неможливо. Тобто мені прийшлося це все е, виривати, блядь.
Бо воно, ну, по-нормальному не вилазить. Ну, чому, от, наприклад, отуто, ось не зробити десь роз'єм, блядь, тобто це е, прямі проводи, вони йдуть на оцю йобану кнопку, блядь, і, і тут ще є оці регулювання. Те, щоб їх від'єднати, блядь, там треба, я не знаю, за пазуху дияволу, блядь, залізти, щоб то відкрутити. Ну, коротше, ніхіра не вилазить. Все треба тільки виривати, блядь, і потім назад якось по частинами то, блядь, засовувати. Ну це, сука, долбойоби, блядь. По-іншому я не можу назвати, блядь, цих людей, що конструювали цю машину. Ой, короче, що можу сказати? Раз в три роки попадається мені такий екземпляр, який мені через силу, через, блядь, нудоту треба все-таки доводити до ума і виганяти, блядь. Короче, та й таке.